Будь ласка.
Миша, пожалуйста, помолитесь за Игоря, за Сашу, за Рому, за Диму и за Сережу.
І ще раз після Ігоря Наташа, Саша.
Игорь, Саша, да, под Курском, под Курском, да.
Саша воює, да? Хто там з ним ще?
Да, потом э, там, Дима, тоже воюет, Ромчик наш и Сережа тоже.
Діма? Ромчик, Сергій. Сергій. Це наші воїни, да?
И Дина просила, пожалуйста, помолиться за ее, это, внук пропал без вести. Дина Александровна, да.
Діна. Діна Олександровна, да, це Діна.
За внука Вадима моліться, бо ізвістія нема від нього.
Да, внук Вадим.
Да, і за гріні мої, і за внуків, і за правнуків, щоб покаяння прийняли, за здоров'я.
За мою дочку Наташу, яка в Херсоні під пострілами живе. Син
Галина Івановна, вітаю вам з днем народження. Коли у вас там був день народження, признавайтесь.
вісімнадцятого квітня, тобто березня.
сімнадцятого березня.
вісімнадцятого березня.
вісімнадцятого, о, то це пару неділь назад. Ми на вас не вітали. А зараз хочемо виправитись. Так що вітаємо.
І сестра Люда Грудковська, п'яте число в неї день народження.
Добре.
І сестра Зіна передавала привіт, просила молитися за неї, за її сім'ю.
А також я прошу молиться последствия бронхита и пневмонии. Я оглохла одно ухо. Пожалуйста, помолитесь за меня, чтобы Бог возвратил мне на это ухо слух.
Добре, Вов, помолимось.
Я также прошу молиться за вот этих тринадцать детей, которые погибли в Кривом Роге, чтобы Бог благословил этих родителей. Бо этим детям было по четыре годика, которые погибли. тринадцать детей по четыре годика. Они погибли впоследствии атаки на Кривой Рог.
Добре. Давайте встанемо на ноги, будемо молитися.
Раніше.
Ау.
Ще просьба така, просив Сережа Клімчук. Він, той, що виходив, помните, п'яний такий на
Так, да.
Він просив, він зараз на операцію в Дніпропетровську готується, просив, щоб молитися за нього, і просив прощення.
И за нас, пожалуйста, за наше служение.
Добре, молимось. Любий наш Господь, ми знову йдемо до Тебе з цими нуждами, з цими проханнями, Господи. І ми знаємо, що Ти нас чуєш. Ми знаємо, що ми є діти Твої. Ми визнаємо, що Христос є наш Спаситель. Ми відкриваємо свої серця для Тебе. Ми приймаємо Тебе в своє життя. Ми приймаємо Тебе своїм Спасителем і своїм Господом. Господи, і зараз Ти даєш нам це право і дерзновення таке звертатися до Тебе. І просимо Тебе за, за цих людей, за Ігоря, який зараз в плену, за Сашу, Діму, Ромчика, за Сергія, Господи, благослови всіх наших захисників, дай їм мир, дай їм захист, збережи їх, Господи, і всіх їхніх побратимів, і всіх військових, яким, які зараз там на, на передової, Боже, збережи їх, благослови. Вона Оксана, сестра Альона, Господи, благослови її. Повна невідомість, що, для чого, де вона, Господи, і куди її пошлють, але Ти, Господь, використай для слави своєї і збережи її в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе і за тих, хто пропали безвісті, Господь, благослови і Діну Олександрівну, дай їй спокій, дай їй мир, дай їй заспокой її серце, Господи, і знайди ту дитину, Господи, ту людину, яка пропала безвісті, благослови і сестру Розу, і її дітей, внуків, правнуків, всіх, за кого вона молиться до Тебе щодня, Боже, благослови їх. Благослови і ось мама Валя за свою дочку, за своїх рідних там в Херсоні переживає, Господи, благослови їх ім'я Ісуса Христа. І збережи для своєї слави, щоб, щоб їм нічого там не загрожувало, всіх там, всіх, хто живе там в Херсоні, збережи людей, Господи, дай їм захист Твій в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Галину Івановну, що Ти її хранив до цього часу, благословляй її і далі, даруй їй мудрості, терпіння, віри, святості, Господь, у всьому. Ми просимо Твого благословення і на сестру Валю, Господи, Ти допустив в її житті оцю, оце таке випробування, ця рука поломана, Господь, благослови, щоб скоріше це все зажило і срослося все, все правильно, щоб не треба було нічого там ламати, виправляти. Господи, укріпи їх духовно, і сестру Валю, і всю сім'ю Чорноногого, Господь. Благослови також і Андрію Іволга. Ти знаєш, де він знаходиться, в якому він стані духовному. Боже, благослови, під, підтримай його, підтримай його, Господь, і щоб він не загинув в своїх гріхах. Знову, знову нагадаємо про те, що ти його любиш, про те, що ти його цінуєш. Благослови ті, хто хворіють, Господь. За сестру Зіну просимо, щоб ти їх і зцілив, і сестру Таню Руду, Господи, благослови і зціли в ім'я Ісуса Христа. І Вовчика ісціли його вухо, що там з ним сталося, Господь.
Благослови. І його маму благослови, Боже, щоб вона була в розумі, була адекватна, Господь. Цю людину збережи її здоров'я. Ми просимо, Господи, за, за цього Сергія, який готується до, до операції. Боже, благослови руки лікарів, і йому також дай смирення, щоб він звертався до Тебе, сам навчився молитися, будь поруч з ним, Господь, і заговори до його серця, щоб він міг спасти душу свою, Боже. Просимо Тебе за Вовину служіння, за його життя, за його здоров'я, Господь, за його дітей. Благослови, дай сили духовні. В цьому, в чому має є якийсь недостаток, восполни цей недостаток, Господь, по своєму багатству. Ми просимо Тебе за Світину нужду, Боже, Ти сам її знаєш, в свій час пошли свою допомогу і своє благословення. Ми просимо Тебе за весь український народ, який потерпає, страждає від цієї війни. Господи, спаси нас. Спаси нас від цієї війни, даруй своє утішення, свій мир в наші серця. Дай надію, дай віру, дай любов, дай мудрість. Господи, ми на Тебе надіємося і віримо, що тільки Ти це можеш зробити. Зупини війну. І хай Тобі буде слава за все. Слава Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.